Рада вітати знову вас всіх на моєму каналі. Липень добігає кінця, а це означає, що до старту збірної України на відборі до чемпіонату світу двадцять двадцять шість залишається трохи більше місяця. Це ПРО ФУТБОЛЬЧІК і наша постійна рубрика «На шляху до чемпіонату світу». Перед першим матчем збірної України на відборі до чемпіонату світу проти Франції у Вроцлаві збірник нашої команди Максим Таловєров змінив свій клуб. Після того, як його минулий клуб Плімут вилетів до першої ліги Англії, захисник вирішив залишатися у чемпіоншипі і підписав річний контракт з командою Сток Сіті з міста Сток-он-Трент, що знаходиться між Манчестером та Бірмінгемом. За команду Таловєров поки й не дебютував. В Плімуті захисник має одинадцять матчів, один гол та один асист. Ціна його трансферу сягає два мільйони євро. В минулому сезоні чемпіоншипу Сток Сіті посіли вісімнадцяту сходинку з п'ятдесят одним набраним балом. Повернемось до теми турніру. Футбол ми любимо переважно через його яскраві голи. Та чи знали ви, що е, турку Хакану Шукюру знадобилося лише одинадцять секунд від початку старту матчу, щоб забити гол у ворота е, Південної Кореї?
Два гравці в центрі поля розігрують м'яч. Далі центральний захисник завозився, через що стається перехоплення. І Хакан спокійно розбирається.
До речі, це був матч за третє місце у рамках чемпіонату світу дві тисячі другого року. Поки що цей гол тримається як найшвидший гол в історії чемпіонату світу. Всі ми знаємо, що Кріш хоче протриматися в футболі до наступного мундіалю. Та навіть, та навіть в віці сорок один рік він не війде у топ три найстарших футболістів на чемпіонаті світу. Лідирує цей список воротар з Єгипту Есам Ель-Хадарі, який вийшов на ворота в поєдинку з Саудівською Аравією та навіть зміг відбити пенальті в е, віці сорок п'ять років та сто шістдесят один день. А наймолодшим та найтитулованішим являється Пеле. Е, на час дебюту йому було сімнадцять років та має він три трофеї. А тепер перейдемо до найцікавіших матчів в футболі фіналів. А саме перейдемо до фіналу тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, який відбувався в Бразилії та на який прийшло близько ста сімдесяти трьох тисяч вісімсот п'ятдесят осіб, і це лише за офіційними даними. Я навіть уявити собі не можу ці цифри, коли в нас, наприклад, зараз Вемблі вміщає дев'яносто тисяч. І це далеко не найменший стадіон в Європі та в світі загалом. Про те, що найцікавіше, країна-рекордсмен цього турніру – п'ять титулів. При такій кількості своїх же людей в е, своїй країні за потреби зіграти лише в нічию, тоді ще був фінальний е, груповий етап, примудрилися програти. І зробили це вони Уругваю два один. З тих пір жоден стадіон світу не зміг зібрати більше глядачів або таку ж саму кількість. Та я думаю, що зараз це неможливо, адже тоді ще не було таких суворих правил від ФІФА щодо перебування на стадіоні. Офіційно цей стадіон Маракана вміщав близько ста дев'яноста п'яти тисяч людей. Після реконструкції задля ЧС дві тисячі чотирнадцятого вмісткість була зменшена до сімдесяти восьми тисяч. Деякі джерела пишуть, що насправді гру відвідало сто дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири глядача. Ви тільки вдумайтесь в це, двісті тисяч людей в одному місці задля однієї мети. Практично всі були бразильці, вони гнали свою команду вперед і вони не змогли виграти той фінал. Як це грати, коли проти тебе двісті тисяч людей? Один з торішніх гравців Уругваю е, перші сорок п'ять хвилин на тому стадіоні, в тому матчі описував як пекло, де нас смажать на великій пательні. І справді, тоді Уругвай пропустив сімнадцять ударів по своїх воротах, але бразильці так і не забили гол е, за перший тайм. Проте, вийшовши одразу після перерви, Бразилія забила свій такий перший гол в цьому матчі. До цього матчу е, команда навіть не поступалася в рахунку нікому, не те щоби програти у фіналі Уругваю два один. Тому тоді всі вболівальники вже святкували. В всіх газетах було вже написано ім'я переможця, і ніхто не міг повірити, що таке станеться. Тоді Бразилія стала використовувати знамениту техніку зараз нашої збірної України, віддала м'яч та стала захищатися. І таки пропустила цей гол. Далі почали вже втримувати нічию, так як я вам нагадаю, що тоді їм було достатньо навіть її, але й тут не втримали. Після другого голу від Уругваю всі ці двісті тисяч людей замовкли враз. Тоді автор вирішального голу Альсідес Гіджа після матчу сказав: лише троє людей змогли змусити Маракану замовкнути: Папа Римський, Френк Сінатра та я. Двоє бразильських фанатів просто не витримали та стрибнули з трибун, з високої трибуни, вочевидь, що спричинило їхню смерть. Понад двісті людей потрапили у лікарню з порушенням психіки, а з усієї країни близько триста людей покінчили з життям. Голкіпера звинуватили у поразці та не допускали ні до чого, що пов'язано е, зі збірною. Навіть через сорок три роки йому не дозволили коментувати е, матч Бразилії. В підсумку уругвайцям просто всунули той трофей, ніяких урочистих промов, тому що ніхто не був до цього готовий. Вже були вивчені слова для Бразилії, всі Зневажливо поставились до перемоги Уругваю та віддали їм трофей, і на цьому все. Бразилія тоді відмовилася раз і назавжди від білої форми, в якій вони грали, та досі бояться грати з цією збірною. А в Уругваї цей день, шістнадцяте липня, це день, це національне свято. Перейдемо від трагічного до курйозного. Коли в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Англії випала можливість проводити е, свій чемпіонат світу в Великій Британії, в Англії, е, усі почали готуватися до свята. Готово було все. Заходи, логістика прорахована до жодної секундочки, але це все могло бути марним. І ось через що. Вся справа в тому, що золоту богиню, а тобто кубок чемпіонату світу, який вручається переможцям, було викрадено з-під носу в охоронної фірми, яка його тоді охороняла, задля отримання викупу. І все це вдалося зробити одному тридцятирічному чоловіку. Отож, за чотири місяці він провернув цю операцію, щоб потім подзвонити президенту ФА та вимагати п'ятнадцять тисяч фунтів. На тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, я думаю, це були при... дуже добрі гроші, навіть для Англійської асоціації футболу. Для вас цей кубок важливий, а я тримаю в руках просто шмат золота. Давайте гроші, або я буду змушений переплавити кубок, заявив злочинець. Тоді детективи організували зустріч з викрадачем, підготували трохи грошей, щоб замаскувати ними підставу. На зустріч прийшов Едвард Бечлі, який запідозрив, що тут щось не так, і спробував втекти. Потім він став запевняти, що він лише посередник, але знайти е, справжнього злочинця за його ж описом е, так і не вдалося. Організатори втратили е, надію на повернення справжнього кубку і вже навіть виготовили його точну копію. Аж раптом за три місяці до початку чемпіонату світу англійський собака на кличку Піклз обнюхував лондонські кущі. Там, замотаний в газеті, і лежав кубок чемпіонату світу. Ви уявляєте, ви йдете лондонським парком або ще чимось, і ви просто знаходите кубок чемпіонату світу. Я собі цього не уявляю. В підсумку цей собака одразу став улюбленцем нації, а його ошийник та копія того е, трофею, який збиралися вручати переможцям, е, зараз стоять в Манчестерському е, музеї, Національному музеї. Натомість на ейфорії британська збірна змогла навіть виграти той мундіаль і залишити е, цей проблемний трофей у себе вдома. Ось такі різносторонні факти про чемпіонат світу ми маємо. Я маю надію, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, то залишайте свої вподобайки та коментарі під ним. Я обов'язково буду на це чекати та все прочитаю. До зустрічі в наступних відео!